В Україні з'явився перелік того, що не можна забрати у людини. Ну, зокрема, це на яке майно боржника не можна накласти арешт при несплаті штрафу. Ну, ми розуміємо, що зараз дуже багато людей не піде оновлювати дані в ТЦК, тому що у них немає броні, в них немає відстрочки від мобілізації. І ось вже з'являється інформація, що не можна забрати. І так, не можна забрати останній телефон. Не можна забрати тримісячний запас води, їжі, палива або грошей на їх придбання. Тобто все інше можна прийти і офіційно забрати. Ну, залишить на 3 місяці мінімальну, прожитковий мінімум свободен. Сільськогосподарський інвентар і худобу. Ну, кому воно треба. Стілець і ліжко. Стілець. Ну, другий стілець можна винести. Релігійне майно. Ну, кому воно треба. Посуд, постільна білизна і засоби гігієни. Ну, коротше, ви зрозуміли, мило вас не заберуть. Одяг, взуття і всі дитячі речі. Ліки та медичні засоби. Призи і держнагороди. Ну, понятно. На сім'ю при цьому має бути один комп'ютер, один телевізор, один холодильник, один стіл та одна шафа. І що саме цікаве, що серед переліку немає авто, землі, ну і житло можна теж, якщо штраф перевищує 160 тисяч гривень. А доколупатись до такого штрафу, в принципі, не так складно в наших умовах. Знаєте, все ось це, я б міг багато що сказати, ви ж розумієте. Ну, я не хочу. Я думаю, що тут навіть слова зайві. Якби в 2019 році мені хтось сказав, що це цим закінчиться, я б не повірив. Я б не повірив. Я б сказав, подивіться, є чудовий молодий хлопець, який пропонує домовитись, який пропонує зупинку війни, який каже, що якщо я не зможу, щоб війни не було, то ну і так далі. Далі ви всі обіцянки пам'ятаєте. Далі була партія, ціла партія, яка за лібералізм, за лібертаріанство, за свободу, за невтручання держави в життя людей. Я б не повірив. І ситуація дійсно змінилась, вона катастрофічно змінилась. І не можна ставити прямо вину людям, тому що ситуація змінюється. Ми ж не завжди винуваті в тому, що з нами відбувається. Але отаке відношення до громадян, воно просто, просто руйнує мозок. Ти взагалі не розумієш, взагалі, ти в якій державі живеш. Держава дуже дивно ставиться до громадян. З погрозами, навіть журналісти деякі, уже СБУ погрожують. Журналісти. Телеграм в шапці профілю, там повний перелік, що вам залишуть у випадку чого.